Всім привіт! З вами знову Loom Pastic. Сьогодні я хочу вам показати ось такий браслет. Можливо, з вигляду він нічого собою, ну, звичайний браслет не представляє, однак він має таку цікаву особливість. Ми його можемо, бачите, зробити і чорно-оранжевим, основний колір чорний, або оранжевий чорний. Але він має ще одну цікаву особливість. Його можна зробити і таким наполовину таким, наполовину таким. Зараз я вам покажу, як це зробити. Ми просто натискаємо ось тут на центр. Бачите? І в нас вже виходить зовсім інакшого типу. З одного боку чорний, з другого боку оранжевий, а по центрі він двоколірний. Як його називають ще три в одному, теж так. Я сьогодні вам покажу, як його зробити. Ось я вам покажу теж один з варіантів, як я робив з інших кольорів. Він ще не закінчений. Ось це робиться на Monster Tail. Це варіант зі звичайними резинками. От, він такий досить товстенький. І якщо по центрі натискати, формувати його, то він буде ось такого плану. Почнемо ми, звичайно, з того, що будемо підбирати резинки. Я захотів взяти сьогодні знову два кольори, але трошечки інші. Це буде жовтий і це буде коричневий.
Отже, в нас є Monster Tail, у нас є гачок. Тож почнемо. Що ми робимо? Ми використовуємо 4 цих стовпчика. На кожен з тих стовпчиків ми робимо подвійну петлю. З одного боку два одного кольору, з іншого боку два другого кольору. Просто вісімка петля. Так як ми закінчуємо будь-який браслет, ми робимо петлю. Ось так. Бачите? Все, опускаємо це вниз. Тепер що ми робимо? Дивіться ми. Ми з'єднуємо відповідним кольором. Зараз я вам наближу, якщо вдасться мені наблизити ближче, буде фокусувати ще. Отже, ми з'єднуємо відповідним кольором жовтий, оцих два, і між жовтим і коричневим теж жовтим. Тоді так само ми зробимо тут коричневим і між коричневим і жовтим коричневим. Значить, беремо одну резиночку, одягаємо їх між двома. Бачите? Беремо другу резиночку і з'єднуємо їх з оцим. Пробачте, я перепрошую. Ми спочатку з'єднуємо одинакові. Бачите, вже запутався. Спочатку з'єднуємо жовті з жовтим, коричневий з коричневим. О, ось так правильно. Жовтим з жовтим, коричневим з коричневим. Після чого, неважно, яку ми починаємо надівати. Ту чи ту. Неважно. Все. З'єднали. Все. Тепер беремо нижні петлі і закидаємо їх наверх. Нижні петлі закидуємо наверх. Бачите? Нижню петлю перекидаємо.
Все. І опускаємо вниз. Там жовта зверху. Бачите, тут коричнева зверху, а тут жовта зверху. Бачите. Добре. Далі. Спочатку ми з'єднували так. Тепер ми з'єднуємо так перше. Тобто ми беремо жовту, кладемо зверху на жовту, коричневу беремо і кладемо на коричневу сторону. Бачите. Після того на коричневу основу ми теж знов з'єднуємо коричневою, а жовту ми з'єднуємо жовтою. Про яку основу йде мова? Отут, от, ось тут, подивіться, ось тут, оця основа. У нас з одного боку завжди буде одноколірна. Бачите? Жовта з того боку, коричнева з того боку. Якщо ми подивимося так, то в нас з одного боку нижня коричнева, з другого жовта. Так само тут. Так само тут у нас. Жовта, коричнева. Ось це. Дивіться, що в нас виходить. Бачите, в нас виходить низ коричневий, жовта до жовтої, коричневий. Коричнева, тут всі коричневі. Так само тут буде. Одна жовта, дві коричневі всередині жовта, і з того боку всі жовті. І тепер ми беремо нижні жовті і закидаємо наверх. Тут нижня жовта і нижня коричнева. Закидаємо наверх. З другого боку. Коричнева жовта наверх і дві коричневих. Такий малюночок у вас буде регулярно впродовж всього. Все, спускаємо вниз. Спускаємо вниз з того боку. Добре. Тепер я хочу вам просто вашу увагу звернути на те, Щоб не попутати, які спочатку перші йдуть. Якщо порахувати, то нормально порахувати. Спочатку ми давали перші нижні поперечні, наступний ми давали нижні з'єднувальні, спочатку з'єднувальні, потім поперечні. Тепер знову ми вертаємося до того, що даємо поперечні. Але по чому це оприділити? Це оприділяється по тому, що в нас лишається тут на початку. Подивіться. Бачите, яка сама верхня? Оце останнє, яку ми наділи, були поперечні. Значить, ми робимо зараз поперечні. Тобто ми даємо ту основу сюди. Тут була жовта, а з того боку була коричнева. Значить, спочатку ми з'єднуємо таким чином. А після того, бачите, тут є, тут у нас все є. Одна сторона завжди в нас коричнева. Ось ця у нас сторона коричнева. Ось ця у нас сторона завжди жовта. Знов ми беремо з вами нижні, тут дві і закидуємо. Робимо петлю. Нижніх дві, петлю, дві нижніх, дві нижніх. Опускаємо. Якщо робити акуратні петлі, то пізніше на малюнку, на нашому малюнку, оці переплетення теж будуть акуратні. І ці, і ці. Тобто від цього залежить, це залежить від нашої акуратності. Добре. Отже, ми тепер бачимо, що тепер оці верхні лишилися в нас. Значить, ми звідси і починаємо. Беремо одну звідси коричневу, а з цього боку беремо жовту. Жовту. Тепер тут у нас жовта основа. Ми беремо жовту. Основа у нас жовта. А з того боку ми беремо коричневу. Все. Перекидаємо.
Перекидаємо. Ось. Я вам вже показую. У нас виходить такий малюнок, такий самий малюнок, як от в цієї. Точно такий самий малюнок, як в цієї. Інші кольора. Отже, так, до самого кінця. Значить, ми міняємо. Спочатку ті дві бокові, потім поперечні. На другий раз спочатку поперечні, потім оці дві зовнішні. Так, а роздивляємося ми, яка спочатку по тій резинці, яка вверху, да? Яку ми останню ряд закінчували. Значить, бачите, зараз вона зовнішня, йде звідси сюди, значить ми такою і починаємо. Спочатку зовнішні, потім будемо дві внутрішні. І потім я вам покажу, як це закінчити. Отже, ось так у нас вийшло. Ось такий браслетик. Ось ви можете бачити, що якщо тут нажимати, тобто рівняти його, то він у нас вийде так само, як в тамтому. Бачите? От. Ось його можна так краще направити. Бачите? Він буде з того боку плоскіший. Бо так він звідси плоский. Але оце можна легко виправити, коли отак от понажимати його всередині, тобто переформатувати його трошки. Да? І він буде вже в такий. Як ми закінчимо? Ну, по суті, щоб закінчити, ну, нема нічого такого складного в тому. Ми просто беремо, перекидуємо по одній. Ми можемо перекидувати, а можемо зробити, скажімо так, такого свого роду петлі. Краще, коли залишиться тільки 4.
резинки, ніж, наприклад, як от з того боку 8. Бачите? І оці 8 нам не дуже підходять. Ми можемо, звичайно, їх одіти в одну резинку, але на кінці тоді буде не дуже добре виглядати. Тому я пропоную оці резиночки, трошки їх от з того боку навіть, їх між собою переплести. Тобто, наприклад, з одного боку витягнути ось так. От. І так само зробити з цього боку. От. Так само. Вони в нас, о, бачите? І ми, наприклад, чіпляємо знову ті дві. О. І в нас буде таке свого роду закінчення. Воно не буде розпатлене таким, да? Ми беремо з того боку зразу кліпсу і її одягаємо. Так, щоб всі чотири були тут всередині. Ось. Ось вона тут є кліпса. О. З цього боку ми забрали ті резинки, які торчали. Та воно собі так акуратно. Зараз такими кольцями переплетено. Лишилось нам звідси зробити. Ми можемо зробити щось подібне. Тобто, наприклад, ми можемо взяти одну сторону, задіти сюди. Бачите? І звідси ж забрати коричневу. Це можна зняти вже. От, вже вона в нас буде кольцом. Це вже кольцо закрите. От, а тут значення немає, тому що воно в нас одна така, одна така. То ми беремо сюди, задіваємо, так? І нижні витягуємо всередину. Всередину. О. І переносимо їх.
Все. Тепер ми можемо поступово запхати їх сюди в кліпсу. Тобто одну запхали і другу запхали. Так, тільки то, що я не подумав, так? І воно лишилося в нас на станочку. Так. Не складно. Ми просто зачіпаємо його на це і витягуємо. Так. І ту саму процедуру ми робимо, тільки вже на гачку. На гачку. Все. На гачку. О. І в нас такий більш-менш цікавий. Він навіть в мене вийшов трошки перекручений. Нам треба його, щоб він був рівний. Перекручений теж можна робити, але не в тему зараз. Отже, ви можете, до речі, подумати теж, як ви хочете. Чи ви зразу хочете, щоб була оця сторона центральна, да, і з двох сторін був різний кольор. Чи хочете, щоб з одного боку був отакий колір, наприклад, жовтий, з другого коричневий, да? І з тої точки зору вже виходите. Так? І ми дивимося, як так зачепити, щоб воно нам не перекручувалось дуже. Ну, отак я дивлюся, що воно хоче отак. Ми його зачіпимо. Два і три, і ще. Все. Все. Ось у нас получився такого роду браслет з вами. Кольора ви можете підібрати собі по бажанню. Ми можемо його, пам'ятаєте, видозмінювати так, як нам подобається. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Па-па.